Протеїн. Скільки, коли і чому вам його критично не вистачає? У вас обвисають руки, постійна слабкість, навіть після схуднення тіло виглядає м'яким. Можливо, проблема не в вазі, а в білку. М'язи – це не просто рельєф, це те, що підтримує швидкість обміну, поставу, силу і навіть роботу внутрішніх органів. Без білка тіло тане зсередини. У моїх пацієнтів я завжди роблю акцент на вміст білка в раціоні. Не на око і не на відчуття. Потрібно все ретельно розрахувати, скільки вам його потрібно. А потрібно його від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих грама чистого білка на кілограм вашої безпосередньо ваги. Самий повноцінний білок – це тваринний білок. Рослинний білок дуже потрібно гарно міксувати для того, щоб ви отримали повноцінний амінокислотний склад. Крім того, не забувайте, що для засвоєння білка у вас повинен нормалізуватися шлунково-кишковий тракт. Потрібно мати нормальну нутриціологічну підтримку або звернутися до гастроентеролога, щоб ваш білок ще нормально засвоювався. Якщо ви хочете все ж таки розрахувати, нормалізувати е, вживання білка в раціоні, будь ласка, звертайтеся з запитаннями в Direct або на консультацію, будемо з вами індивідуально все обговорювати.